Наші військові піднімають розвідувальний дрон. Картинка надходить до спеціального мобільного пункту. Там кажуть, ворог не залишиться непоміченим.
Бо тепловізійна камера зимою їх більше шансів, що побачить.
Кілька хвилин польоту і на моніторі бачимо ворога.
Ми спостерігаємо групу Д Р Г, орієнтовно чотири-п'ять осіб вже, знайшли ще одного. Ось. Вони знаходяться в точці навал.
Далі уважно відстежують усі їхні дії та переміщення.
Де знаходиться група?
В даний момент стоїть на місці.
Плюс прийняв.
Ворожа Д Р Г починає рух лісом у бік наших позицій. За лічені хвилини інформацію передають підрозділам. Зараз наші воїни за допомогою техніки оточують військову Д Р Г та намагаються її знищити. З С У зачищають територію, вцілілого окупанта забирають у полон. Це була легенда навчань З С У на півночі України. Використовують у таких навчаннях не лише українську техніку. Ця російська техніка була затрофеєна нашими воїнами ще на початку повномасштабної у Чернігівській області. І зараз вона служить нашим титанам для боротьби з окупантами. Участь у навчаннях беруть військові з бойовим досвідом. Більшість із них захищали Україну на сході. Зараз тримають на замку північні кордони.
Як кажуть, противник не, не дремлет. Тому ми навчаємося, е, здобуваємо навички, що в бойовому виконанні якогось завдання, або вже поза ним. Тобто вже більш там в тилу.
Такі навчання у північній оперативній зоні проводять постійно. Наші резерви двадцять чотири на сім стежать за всім, що відбувається вздовж кордону.
Вони необхідні для того, щоб у разі задіяння ворогом десантів або диверсійних груп ці резерви протидіяли ним та не давали ворогові бути успішними. Тож для того, щоб вони були постійно готові, вони мають тренуватися.
Від початку року наші воїни успішно нейтралізували п'ять спроб ворожих Д Р Г проникнути в Україну. А щодо загрози з півночі, то на сьогодні їх немає. Владислав Паливода, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.